Так, ну поки воно рівномірно перетворюється на білий колір. Приклад. Так, застосування експоненційної формули. Ну, перше очевидне. Що буде, якщо ми покладемо не тільки G в одинички, але й F в одинички? Ну, тільки F від нуля воно завжди нуль, і про це треба пам'ятати. От. Чому тоді буде дорівнювати побудована наша H від n? Ну, для кожного розбиття якоїсь множини ви берете кожній частині співставляєте одиничку і множите ці одинички між собою. Що у вас вийде? Якщо помножити одиничку саму на себе декілька разів. Одиничка! Значить, кожному розбиттю ви співставляєте одиничку, тому H від n буде дорівнювати просто кількості розбиттів. Так? А це знову-таки число Белла. Да? Але чому дорівнює генератриса функції G, якщо G це одне суцільні одинички? Це є в степені x. Так? Чому дорівнює генератриса функції f? Це майже усі одинички. Нульової немає. Да? Значить, буде яка генератриса?
В степені х мінус один.
Да. А тоді генератриса для чисел Белла. Треба взяти цю і підставити в цю. І вийде у вас e в степені e в степені x мінус один. Власне, цей результат ми вже як втричі, в третій раз виводимо, да? Чи в четвертий, я не пам'ятаю. Да? От. Але як бачите, він просто знову-таки частковий наслідок деякої більш загальної конструкції. Так. От. Ням. Давайте, як казали в одному фільмі, нам треба йти глибше. Розглянемо таку комбінаторну конфігурацію. От є ваша множина X. Ви її розбили на частини, а потім кожну частину саму ще порозбивали на якісь частини. Вийшло у вас розбиття розбиттів. Так?
Тобто у вас буде о, якась множина, а тут буде відповідно y один один, y один два, y два один, y два два, ну і так далі. Що ви можете сказати про таку комбінаторну конфігурацію? Ну, ще п'ятнадцять хвилин ви нічого не могли сказати про таку комбінаторну конфігурацію. А тепер ви можете генератрису знайти і порахувати кількість потім з цієї генератриси. Яким саме чином? Ну, значить, ще раз дивимось на конструкцію. Нас цікавить кількість. Значить, G від n одразу покладаємо в одинички. Ви не робите з цими частинами нічого, ви просто їх, типу, записуєте через кому. Да? Вот. Але на кожній частині ви будуєте комбінаторну конфігурацію розбиття. Тому кількість цих комбінаторних конфігурацій дорівнює точнісінько числу Белла. За одним єдиним виключенням. F нуль як було нулем, так і залишається. Нульове число Белла – це одиниця. Так? Вот. Окей. Значить, чому буде дорівнювати генератриса функції f в цьому випадку? Ну, треба взяти генератрису для чисел Белла і врахувати, що в нулі треба нуль. Тобто відняти одиничку, яка там стояла. Ну, значить, це буде e в степені e в степені x мінус один мінус один. Да? А тепер треба взяти і підставити в генератрису для функції g, яка як була експонентою, так і залишилась. От. І виходить, що генератриса для функції h в даному випадку це буде e в степені e в степені e в степені x мінус один мінус один.
Рекурсивненько.
Да. Більш того, якщо тепер ви візьмете і кожен y і і і j розіб'єте ще раз, ну, у вас знову тут замість x виникне якесь e в степені x мінус один мінус один. Ня? Вот. Значить, ще раз. Є загальний принцип, як будувати таку комбінаторну конфігурацію, і якщо цей принцип виконується, ви можете чесно порахувати все, що у вас є. Так, ну, ми одержали генератрису, далі вже технічна задача, треба цю генератрису розкласти в ряд і порахувати коефіцієнти. Так? Хочете формальними засобами, хочете теорію функції комплексної змінної, будь ласка, от все, що завгодно. Не хочете рахувати, але хочете якісь властивості знайти, ну, знову таки розкладайте всілякі конфігурації, множте, діліть, обертайте, от, знаходьте співвідношення між коефіцієнтами.
Да? Окей. О, давайте більш наворочений приклад розглянемо. О, скільки графів можна побудувати на n вершинах? Неорієнтованих графів, простих, без петель. От. Щоб жодна зануда <laughs> не втрутилась. Ну. Сонне царство. Якщо у вас n фіксоване, графи відрізняються тільки ребрами. Яка максимально можлива кількість ребер в графі? Ребро – це пара вершин, значить це з n по два. Ну, n на n мінус один навпіл. Да? І у вас кожне ребро або входить, або не входить у граф. Значить, два в степені c з n по два. Множина ребер – це підмножина множини усіх ребер. Да? Вот. Усіх ребер це з n по два. Підмножин, відповідно, як потужність була. Вот. Окей, ну це ми знаємо, це відомо. Чудово. А скільки зв'язних графів на n вершинах існує? І тут починаються великі проблеми. Тому що зв'язність комбінаторно не дуже обчислюється. Так? Вот. Але, але. Значить, позначимо гамма від n – це кількість зв'язних графів. І розглянемо таку процедуру побудови графа. Звичайного графа. Значить, беремо множину вершин, розбиваємо її на шматочечки. На кожному шматочечку будуємо зв'язний граф. Об'єднуємо, виходить просто граф, який складається з компонентів зв'язності. Да. От. І ця процедура каже нам, що якщо ми візьмемо експоненційну формулу і покладемо f від n – це кількість зв'язних графів, g від n, ну, знову одиничка, бо нас цікавлять тільки кількість, то виходить, що h від n буде дорівнювати два в c в степені c з n по два. Загальна кількість усіх графів, яка є. Тому що так працює ця процедура. Так? І тоді, відповідно, ми можемо сказати, що генератриса для h яка буде дорівнювати страшному ряду насправді. Це буде Е в степені, я тут N буду писати, генератриси для гамма. Вот. Ну, і тепер задача буде, що зробити? Обернути цю штуку. Як обернути? Ну, логарифм взяти від лівої і правої частини. Так? Вот. Тут якраз при n дорівнює нулю буде одиничка, можна цей ряд впхати в логарифм. Так. От. І далі вже виходить ряд для гамма. Ня? Переконав я вас? Але ми можемо зробити ще краще. О, що ми можемо зробити? Тут, в такій конфігурації, H від n це буде загальна кількість графів на n вершинах. Але ми можемо знову-таки її розкласифікувати. От, за кожною компонентою зв'язності. Тобто ми можемо порахувати кількість графів із заданою кількістю компонентів зв'язності. Як ми це можемо зробити? Ну, вводимо ще одну, так як я тут позначив, T все ж, да? Ще одну формальну змінну T, яка буде відповідати за кількість компонент зв'язності у графі. Да? Значить, якщо граф зв'язний, в нього одна компонента зв'язності. Все. T в першому степені. Так? Чудово. Але тоді H у нас вже буде не числом. H у нас буде генератрисою. Ну і тут вже логічно її ось так позначати. Вот. І це буде відповідно, як воно тут в мене розписано, о, значить, це буде по k від одного до n. Значить, гамма з номером k від n на t в степені k. Де гамма з номером k – це кількість графів з k компонентами зв'язності.
Так. <clears throat> І у нас тоді виходить генератриса вже буде від двох змінних. Да, від змінної x, яка відповідає за кількість елементів, і від змінної t, яка відповідає за кількість компонентів зв'язності. Так, але будується вона точнісінько таким же принципом, як і просто. Да? Ну, t виступає параметром, генератрису будуємо за x. Так, і у нас виходить, що генератриса для ось цих наших чисел h. Значить, з одного боку це буде сума, да, по n від е, нуля виходить, да, до нескінченності hn від t, да, на е, x в степені n поділити на n факторіал. Так, бачите, яка генератриса? Вона по x експоненційна, а по t поліноміальна. Да? От. А з іншого боку, це буде що? Це буде E в степені генератриса для F. Але ну, генератриса для F це буде генератриса для гамми, яку помножили на T. T тупо виноситься за суму. І виходить, що у вас тут буде T помножити на власне суму по усіх гаммах. Так. А, па-па-па-па-па. Так, гамма від n, та, значить, на від m на x в степені m на n факторіал. M знову таки від одиниці до нескінченності. Вот. І виходить, що о, ну, ось цю штуку, якщо ми тепер ще h від t розпишемо, да? От. Та може не буду розписувати. Це t можна винести в кінець степеня, ну, воно ні від чого не залежить. Та? І у вас вийде, типу, генератриса, ну, є в степені генератриса для гамми в степені t. Вот. А це фактично це є оця попередня генератриса для H, типу, не поліноміальної, а загальної кількості графів. Вот. Що, в принципі, логічно. Ну, як зробити граф з T-компонентами зв'язності? Ну, типу, граф на граф на граф на граф перемножити. Так? Вот. Просто це не буде доведенням, а буде тільки нашою думкою про це. А тут вже строго доведення цього факту. Вот. Більш того, подивіться уважно на, на цю формулу, нічого не нагадує.
Ну, от якщо t і x ще місцями поміняти, то буде прям генератриса для біноміальної послідовності. Тому що насправді ось ця комбінаторна конфігурація, якщо на неї уважно подивитись, вона повинна задовольняти біноміальні властивості. От. Ви е, ну, щось будуєте на розбитті, да? Ну так берете, ділите на дві частини, сюди якісь частинки розбиття, сюди якісь частинки розбиття. Що у вас ліворуч? Та сама конфігурація, тільки поменше. Що у вас праворуч? Та сама конфігурація, тільки поменше. Як ви оцей водорозділ проведете? Ну, треба обрати якісь частини, кинути їх наліво. Для мене це наліво, для вас направо. Да? Вот. Інші направо. Значить, щоб обрати, треба це з чогось по чогось зробити. Так? Вот. Тобто ця комбінаторна конфігурація, вона одразу нам волає, що те, що у вас вийде, повинно бути біноміальним в основі своєї. І, власне, вид ось цієї генератриси нам одразу про це говорить. Так? Що, ну, ну, тільки в тому, що ми виводили дві минулі лекції, у нас там X відповідало за інше, і T відповідало за інше. Да? Тут вони місцями просто переставлені. Вот. О, ну, давайте останнє, може. О, тут це просто результат якихось перетворень. О, цю штуку ми фактично можемо перетворити в що? В генератрису для гам К, тобто зафіксувати К. Так? Для цього треба переставити їх місцями. Вот. Тобто, якщо ми зробимо тут К від нуля до нескінченності, а тут буде всередині сума по n від нуля до нескінченності, значить, гамма К від n на x в степені n поділити на n факторіал, а тут буде на t в степені k. Ну, бачите? Вот. Це в нас буде генератриса для гамма в степені k. Вот. А тут що буде? Ну, якась генератриса в степені t. Да? Вот. Е, як нам t звідси дістати? Хочеться логарифм взяти. Я можу тут взяти логарифм? Конспект, що ти мені кажеш? А, конспект розумніший, до речі. Конспект каже, а нащо брати логарифм, візьміть цю байду, розклади як експоненту. По t. Так?
От, буде у нас сума по k від нуля до нескінченності є від гамми від x все в степені k поділити на k факторіал і на t в степені k. І тоді ось ця наша генератриса просто обчислюється ось таким от образом. Ну, тут знову таки, це вже такі е, маніпуляції. Ну, очевидно, ще раз, що якщо ви хочете побудувати структуру, на K, яка складається з k незалежних частин, візьміть кожну частину і перемножте k разів, тому що вони незалежно, але одночасно робляться. Да? Вот. Але оскільки частини у вас, ну, типу, можуть переставлятись між собою, ну, ще поділити на k факторіал, щоб врахувати всі перестановки. От. Тобто це знову таки просто така а, це переписування, знову таки, тих речей, які і так повинні бути зрозумілими, але щоб, як це, ще раз показати, що ми правильно все робимо. Вот. Бо, знову таки, для нас ключовим буде ось це. Те, що ми можемо побудувати генератрису, яка одночасно описує все, що ми робимо, і ця генератриса має біноміальний вид. Вот. <clears throat> Ну, а тепер, е, значить, що ми це зробили? Ми це зробили для графів і зв'язних графів. Де ми тут використовували, щоб в нас були графи і зв'язні графи? Ну, для графів ми взяли їх загальну кількість, але все одно потім звели до генератриси. Да? Про зв'язні графи ми тут нічого не казали, окрім власне комбінаторної процедури. От, відповідно, ось цей результат, давайте я його тут виокремлю, він описує штуку, яку я можу назвати комбінаторною зв'язністю. Тобто у вас є комбінаторна конфігурація. Ви на ній можете ввести поняття зв'язності в лапках, да, тобто якісь елементи пов'язані між собою. Вот. Ви можете а, побудувати зв'язні такі конфігурації і незв'язні такі конфігурації, тобто які складаються з декількох частин. Так? От. І ось це співвідношення поєднує зв'язність і незв'язність. Да? Беремо замість графів орієнтовані графи. Що тут змінюється? Нічого. Є орієнтовані графи і, типу, орієнтовані графи розбиті на частини. Да? От. Причому можна тут підмахлювати і під сильну зв'язність, і під слабку зв'язність. Да? Відповідно, по всякому можна. От. Берете графи, в яких нема трикутників. Тобто нема циклів довжини три. Ну, вони і в зв'язних нема, і не в зв'язних нема. Да? Співвідношення залишається таким самим, тільки тепер числки різні будуть. Так? От. Що тут в мене виписано? Е...
Беремо перестановки. Зв'язність – це якщо елементи належать одному циклу. Перестановка складається з декількох циклів. Так? От. Відповідно, сюди у нас піде кількість перестановок, які складаються з заданих циклів, сюди у нас піде кількість повноциклових перестановок. Так? От. І далі побачимо, що таким чином ми можемо вивести е, формулу для індекса будь-якої групи. От. Тому що вона фактично визначається цикловою структурою перестановки. От. Усіх перестановок, які входять в задану групу. От. Тобто ця штука от буквально дозволяє описати новий метод побудови комбінаторних об'єктів. Да? Тобто ми не просто розбиття розглядаємо, ми розглядаємо, ну, ще раз, зв'язність в лапках, ви можете її формулювати як завгодно. От. Головне, щоб ви могли відрізнити, коли у вас структура зв'язана, а коли не зв'язана. Так? Тому що, ну, належність елементів одному циклу перестановки, ну, не так, щоб дуже зв'язність, прям тут сиділи і це блимало неоновим світлом, що дивіться, я зв'язність. От. Ми самі її так сформулювали. Але коли ми її сформулювали, ми бачимо, що у нас є перестановки зв'язні і незв'язні. Так? І ми можемо зв'язну, а, незв'язну перестановку розбити в частини, які будуть зв'язними. Все. Тидиш, результат використовуйте. Ня? Вот. Тобто це насправді дуже потужний інструмент. Вот. І зараз ми цей інструмент перетворимо у о, ще більш потужну штуку. От всі наші числа Стірлінга, числа Белла, числа Лаха, числа, які ми не вводили, там, типу ідемпотентних чисел, от, числа Моргана, кількість реактивних відображень. Це все часткові випадки, знову-таки, однієї великої поліноміальної конструкції, яка фактично описує розбиття. Просто потім в ці розбиття ми починаємо вкладати щось інше і одержувати різні реалізації у вигляді різних комбінаторних конфігурацій. От. Але тут я знову зроблю драматичну паузу і будемо вже переходити далі.